Прошу, народний депутат Олег Ляшко, хвилина вам.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, от щойно Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів оприлюднило інформацію, що стосується України. Наша країна, за даними ЦРУ Сполучених Штатів, посідає друге місце в світі по рівню смертності. Разом з нами на першому місці ЮАР, за нами Лесото, Чад і Гвінея-Бісау. Ми в п'ятірці, п'ятеро африканських, четверо африканських країн і наша п'ята. За показниками зростання населення, чисельності населення в Україні, ми в кінці списку, 227 країна з 232. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, до 2050 року населення України зменшиться на 15%. Про що ми з вами говоримо? Одні виходять, уряд хвалять, інші виходять, ще що роблять. Населення, громадяни країни вимирають. І наше завдання – припинити цю ганебну політику, в тому числі через припинення виведення капіталів на Кіпр. Угода має бути скасована.
Дякую.